Рекордні суми за тепло. До них лозівчани ще з жовтня, з початку опалювального сезону, почали морально готуватися. Наприкінці листопада із затвердженням нового одноставочного тарифа на послугу з теплопостачання їх приблизно прорахували і вже в січні побачили у квитанціях.
Сьогодні побільшало скарг від городян, розповідає директор теплоенерго Леонід Глоба. Вони не стосуються якихось технічних проблем. Люди скаржаться, що батареї у квартирах теплі і вимагають гарячих на ту суму, яку їм за грудень нарахували. Цифри у квитанціях дійсно більші за попередні, бо послугу за новим одноставочним тарифом повністю було обраховано вперше.
Новый тариф вступил в силу 21 ноября. То есть в ноябре месяце было выставлено всего там за несколько дней ноября по новому тарифу. 21 день посчитали, вернее 20 дней посчитали по старому тарифу. Вот поэтому, конечно, цифры были несколько ниже.
Газ тепловики не економлять. Всі котельні топили і топлять відповідно до температурного графіку, пояснює Леонід Глоба. Коли були сильні морози, теплоносій нагрівали максимально. Нині потепліло, його температуру знизили. Теплоенерго вже десь на 20% перевищує ліміт споживання блакитного палива. Вкладатися щомісяця у доведені норми газу чітких настанов від урядовців до сьогодні не отримали.
Поэтому мы делаем переброски из месяца в месяц, и таким образом мы ну, не снижаем температуру теплоносителя из-за отсутствия лимита. То есть мы стараемся идти по графику.
Оплата за газ у листопаді і грудні йшла автоматично. Газова складова за формулою вираховувалася із надходжень абонентів і йшла газовикам. З січня їм відраховується ще й коефіцієнт розрахунків, адже проплата від абонентів впродовж попередніх 2 місяців була не 100-відсотковою. Тепловикам треба повертати заборговане за газ. Таким чином, у теплоенерго залишилися тільки 3%.
По информации из банка у нас поступило сегодня больше 300 тысяч гривен денег от населения. Нам оставили порядка 10 тысяч. Все остальное ушло на газ, в оплату за газ. Да.
У подібній і навіть гіршій ситуації опинилася переважна більшість українських теплопостачальних підприємств. Комусь з них взагалі за газ треба віддавати 100% зборів. Як їм бути з іншими платежами за електрику, по податкам – питання. Якщо урядовці нічого не змінять, підприємства просто зупиняться.
Ожидаем со дня на день о том, что ситуация эта должна измениться. То есть коэффициент расчета должны, ну, как минимум его должны перенести то ли на летний период, то ли на следующий отопительный сезон. Ну, то есть его должны убрать сегодня из формулы, поскольку у нас, ну, до конца месяца предприятия тепловые не доживут просто-напросто. Таких предприятий по Украине, ну, 95% всех тепловых предприятий. Они просто-напросто не доживут, потому что нас задавят сейчас, все задавит, начиная от задолженности по электроэнергии, начнут отключать, дальше пойдет единый социальный внесок до 20 числа, который нужно заплатить.
Вот, потом заработная плата, выплата заработной платы и НДС. Это все обязательные платежи, которые необходимо заплатить.
Збори ж у січні у кращому випадку тепловики очікують на рівні 60%, бо збільшився тариф, субсидії призначені поки не всім, пройшли новорічні свята. Сьогодні населення теплоенерго заборгувало більше 14 мільйонів гривень. У цій сумі і заплановане на 2015 рік встановлення 69 лічильників тепла. Для теплоенерго і абонентів розрахунок за показаннями вузлів обліку справедливий. Скільки мешканці спожили, стільки й заплатили. До речі, грудневі нарахування по багатоповерхівкам, на яких встановлені лічильники, вийшли поки меншими. Втім, остаточно порівняти вдасться по завершенні опалювального сезону. Тоді для будинків без вузлів обліку тепла проводитимуться перерахунки.